Друзі, АГРО-КРАЇНА Дніпро. В нас така маленька новинка на магазині з'явилася. Це дзеркало внутрісалонне на трактор ЮМЗ. На малу кабіну, мені здається, воно таке маленьке. Це ще радянське, заводське. Ну, ви бачите самі, так, такого зараз не роблять. Ось такого плану. Дзеркал. Як мені хлопці на складі сказали, як на копійки, ВАЗ-2101, там такі самі були, але трошки більше. Тут все, бачите, ходить, тобто можна його буде повертати, як вам зручно. Ціна приємна, чисто символічна, 100 гривень коштує. Хто хоче собі такий раритет, можливо, встановити, можливо, навіть на велику кабіну його поставити, приварити якусь гаєчку і до неї прикрутити, так, ось цю шпильку. Можете собі купляти. Давайте вам замірю його, щоб ви побачили. Получається, ну, ми ж його отак будемо ставити, так, в кабіну. Ширина його йде 16 сантиметрів і висота йде 6,5. Мені навіть хлопець тільки що зі складу розказував, що в нього на копійки такі були, ставив по боках собі, так, зовнішні. І розвертав, коли їх ось так, вони були трошки ширші, то було дуже зручно, тому що коли паркуєшся, вони високі, було видно ще і землю, так, куди ти їдеш. Ось. Ну, сказав, такі самі, але трошки ширші були в нього. Все, друзі, така штучка є. Будь ласка, кому цікаво, хто хоче собі, замовляємо, їх багато, всім вистачить. Підписуємося, будь ласка, у Вайбер спільноту. Там буде дуже багато в нас фото, буде дуже багато актуальних цін і відео, які не попадають до Ютуба. Дякую.